Добру годину часу, практично по доріжжю, і робоча група у складі кількох осіб на чолі з головою райдержадміністрації прибула до Бистриці. Тут місцеві жителі завжди раді поважним гостям, незважаючи на невелику кількість горян, що проживають у Бистриці, а це півтора тисячі населення. Тут добре функціонують лікарська амбулаторія, школа, садочок, відділення зв'язку, сільська рада, будинок культури та інші заклади. Зважаючи на віддаленість від районного центру, люди стараються дати самі собі. Раду у школі тут затишно та комфортно, як вдома. Садок цього року планується розширювати. Горяни незабаром відкриють ще одну групу. Я зустрів тут справді гарних людей, відповідальних людей, хороших людей в лиці голови сільської ради, в лиці директора школи. Люди, які люблять свою працю, знають свою працю і вони працюють не над сьогоднішнім днем, вони працюють над завтрашнім днем. Для нашого світло-завтрашнього майбутнього, для наших дітей, і це вражає. Не можуть поратись горяни хіба що з ремонтом доріг. Минулого року громада самотужки засипала дорожні ями. А після танення снігу ця проблема знову виникла. Через неякісні автошляхи до хворих не встигають карети швидкої допомоги та пожежні машини. Ми вже раді за каміні. Та йдемо на свої території. засипаємо каміні, бо виходу немає. Вже так є, що і автобус не їде. Маємо проблеми, ми не можемо вкластися ніякий час, тому що якщо норматив вимагає там, скільки пів години, чи скільки сюди швидка до нас, добре, що є в зеленій підстанція, їде хвилин 40-30. Ну, Деяких випадках це тільки, скажімо, сюди в центр. А якщо наше село має, скажімо, крайні будинки, 6-8 кілометрів, туди назарінуся. І там такі участки тяжко буде добратися вчасно. Тим більше, що там не завжди є зв'язок, там немає покриття доброго. І бувають такі випадки, що треба туди добратися якось самому. І тому наявність дороги, дорога це є дуже для нас іменно в плані надання в своєчасної медичної допомоги. Скаржаться у бистриці і на безробіття. Тут більша частина людей не працює. Основний дохід горян це гриби, ягоди та ліс. Через значну протяжність села та гірську місцевість діти щодня пішки до школи долають близько 9 кілометрів. Програма ця шкільний автобус рішалася ну неможливо. Дорога дуже погана. Прибережні смуги високі, так що неможливо, щоб їхав автобус туди. Ніхто не не дає дозвіл. Діти йдуть пішки. Значну допомогу гірським населеним пунктам надають і підприємства Надвірнянське лісове господарство та НГВУ Надвірна Нафтогаз за 2014 рік. До бистрицької сільської ради лісовики сплатили 860 тисяч гривень податків. Ми взяли у бистриці на баланс річ річках 6 км. до і взяли у села Труці так само 6 км дороги. Взяли на баланс з загальною вартістю 500 тисяч гривень. Зробили міст у селатруці сумою 400 тисяч гривень і відремонтували міст у урочищі річка на суму 200 тисяч гривень. Ми надавали допомогу екскаваторами, ми ремонтували там під скалами між зеленою і пасічною покопали канаву, прочистили міст на урочищі сухому і зробили канаву у Чернику, теж загальною вартістю приблизно 300 тисяч гривень. Побудували підпірності. Кінку у чернику, тобто ми стараємося ті там, там, де їздять свого наші лісовози, де ми маємо розробки, ми практично ці дороги або беремо на баланс, або складаємо договори сервітуту і стараємося їх відремонтувати. Оглянувши соціальні об'єкти, голова райдержадміністрації Олександр Кеніс зазначив, що влада обов'язково відреагує на проблеми та допоможе їх вирішити. Є тут ряд проблем, які не вирішувались довгий період часу. Я думаю, що. Що ми найближчим часом розглянемо ці питання, такі як, наприклад, облаштування туалету в школі, в дитячому садочку, облаштування дитячих кімнат на другому поверсі, вікна в амбулаторії, тобто це те, що зразу з льоту так попало на очі. Але я думаю, що ми будемо глибше в це все вникати і по мірі можливості будемо допомагати. Дорогою з Бистриці робоча група зупинилась у селі Зелена. Тут також найболючішим питанням залишається стан автомобільних доріг. Цю крикучу проблему обговорили за круглим столом. Загалом на ремонт доріг надвернянського району цього року обласна державна адміністрація виділила півтора мільйона гривень. Цих коштів недостатньо навіть для ямкового ремонту. Зізнаються фахівці. Проте роботи по відновленню дорожнього полотна вже розпочались. Дорога насправді є жахливою і я. Думаю, що цією дорогою ніхто не хоче їздити ні з центру, з надвірної, з області сюди, ні турист, ні ніхто не хоче сюди їхати. Відповідно, звідси ніхто не хоче їхати в центр, тому що така дорога. Але я думаю, що ми знов-таки найближчим часом будемо проводити якісь роботи для того, щоб покращити ситуацію на дорозі. Далі вже нікуди. На жаль, на жаль, це не буде капітальний ремонт, це буде ямковий ремонт, який буде виконаний. По мірі потреби в тих ділянках, де є найгірші частини. Це дуже малі кошти, але цим гроші. Це перший рік, коли наша обласна організація вище стояла, дала ці кошти розподіляти владі на місцях і районна адміністрація зараз вивчає ці питання, де найгірші місця, де більше соціальна напруга, вони будуть все знімати. Ми готові приступати до цих робіт. І надалі розраховувати на допомогу від підприємств Надвірнянського лісового господарства та НГВУ «Надвірна Нафтогаз може Зеленська сільська рада. Останні готові сприяти та допомагати вирішувати проблемні питання. Нафтогазове добувне підприємство бере активну участь у виконанні робіт з ремонту та утримання доріг. Також вчасно та в повному обсязі сплачують податки до місцевих бюджетів. Обговорили під час зустрічі і питання берегоукріплення. цього року з обласного бюджету для проведення берегоукріпл річки Бистриця-Надвірнянська передбачено 950 тисяч гривень.